З новим днем, Україна! Вашій увазі Subaru Legacy 2018 рік, комплектація преміум. У 2024 році пригнана моїм партнером, пару приємних бонусів, рідна безпека і салон шкіряний від Limited. Сьогодні про неї розповім, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун 2.5, варіатор і повний привід, звісно, від Subaru. Все це, як зазвичай, надійно, зауважень немає. По приїзду в Україну в неї був пробіг 93 тисячі кілометрів, вона зараз експлуатується і паралельно продається. І на одометрі на дану мить 100 тисяч кілометрів у неї якраз рівно. Що було замінено? Олива в двигуні, олива в варіаторі були поміняні. Газове обладнання тут додатково обладнано вона ним і зареєстровано в техпаспорті. Що до пошкодження. Пошкодження було тут, так скажемо, формально в правий кут. Лонжерони, наскільки я пам'ятаю, тут навіть нічого не тягнулося, не робилось по ним. Спробую зараз їх крупним планом показати. Помінявся капот, фара, бампер, крила. Тут було трошечки, ну, направляюча мінялася, тут одна. Фари сказав. Тепер дверка ось ця поміняна, вона була продерта на оригінальну нову. Ось ця дверка і крило робились, по ній трошки теж тут були подряпини, тут на них є шпакло. Тобто тут фарбована сторона, дверка в один слой нова, капот, нове крило теж в один слой фарбувались. Лобове скло поміняне. І з цієї сторони теж мінялось крило, воно пофарбоване, і перехід на ось цю дверку. Дах не фарбований, далі ці всі елементи не фарбовані. Гума у неї ось в такому вигляді. По ЛКП зато вона вся ціла і охайна, немає ніяких сколів, подряпин і так далі. Все дуже красиво. Із прийомів фарбувати довелося праву сторону, тому що дверцята були десь подряпинки, десь трошечки прим'ятинки. Ну таке, я пробив до 200 мікрон, все десь 150, десь 130, десь 120, ну прийоми трошечки фарбовані. Одразу, поки не забув, є обігрів дзеркал і монітори сліпих зон. Дата конвейерна у нас чистий 18 рік, перший місяць, бачите. Салон поставили, бачите, з донора з Limited, електропривід сидушки є, шкіряний, ну він трошечки не хімчищений зараз нічого, але шкіра жива і ціла. Пробіг ось у нас на одометрі 100 тисяч кілометрів. Маємо 4 склопідйомника, передні з авторежимами, з дотяжками, електродзеркала. Тут у нас відчиняється багажник, яскраві щитка приладів, блочок від газового обладнання. Тут вимикається система стабілізації, монітори сліпих зон.
Вимикаються також стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Система ISI у нас тут є. Дві камери з 3D-зображенням сканують картинку, подібно людському оку з вбудованим інтелектом. Захищають нас від наїзду на пішохода або у автомобіль в поточному напрямку. І так само відповідають за адаптивний круїз. Він у нас тут є, тут і утримання в смузі є, і радар, бачите, Дістронік, все це ця система нам гарантує. Поки тут не забув, дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки, шкіряне кермо, ну, невеличкі там от тут від каблучки є, тут зацепочка, а так живе, ціле. Управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером, датчик тиску в шинах у нас, до речі, тут є. Вона на ключі преміум іде, мультимедіа з Android Auto і CarPlay, USB, AUX, все це є тут у нас теж. Ось. Є камера заднього виду з проекцією, обігріви передніх сидушок і двозонний клімат-контроль. Електроручник і допомога при підйомах. Ми, якщо не натискаємо, то не треба тримати ногу на педалі гальмів. Можна відпустити і просто стояти. А потім, коли ти газнув, тоді вже поїхав. Ну, наче все. Повторюю, що безпека в неї рідна, що є великим бонусом. Ви на аукціоні можете бачити самі це фото. Цю тему проїхали. На другому ряду сидінь все шикарно. У мене зріст 193 см. Я сиджу зараз сам за собою, тут поміщаюсь, я там розвалився максимально, трошечки колінами може м'яких тканей тут торкнутися і все. Все зручно, все комфортно. Є підлокітничок, є два підстаканничка, є USB-адаптер, два штучки, бачите, для зарядних пристроїв. Ну, все добре. Багажний відсік у нас відчиняється або з ключа, або з салону з кнопочки. В преміум тут кнопки немає, як в лімітеді на безключовому доступі. Багажник і чистий, і просторий, спинки скидаються. Нижче у нас тут знаходиться газовий балон, всі в заводі герметики, ну і запаска з комплектом монтаж не має бути, просто з собою її не возять. Обов'язково маємо з вами катнути, зробити тест-драйв. Під капотом забув сказати, що робилась ревізія попередку. Шарова там одна була замінена, здається, втулки стабілізатора. Можливо, помиляюсь, по сайлентблоки задніх передніх рычагах. І по рульовій рейці. Бо у них зазвичай є така хвороба, поклацування нюансик. Там замінили пружиночку і черв'ячок. Вона зараз, ну, в ідеалі, як нова, без зауважень. Що важливо сказати, чим хороші рестайлові Legacy і Outback в порівнянні з дорестайловими, ну, скажімо так, з 2018 року. У них сучасніший варіатор, за рахунок цього вони виходять трошечки економічніше. І система ГРМ трошечки там відрізняється незначно. За рахунок цього на такому автомобілі по бензину можна виходити на витрати в діапазоні, скажімо, 9,5, там, 11 літрів по місту. Це така, скажімо, мінімально-максимальні планки. Пробуємо розгін від 0 до сотні. Рухаємося ми горочкою в поворот. Вони не самі скоросні, але, як на мене, то вистачає непогано. Ми рухались горкою в поворот, ви побачили. Сотку ми зробили, я вже відпустив, йдемо в накат. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам.
Послухаємо ту саму підвіску. Підвіска шикарна, жодного люфта, жодного зайвого звуку я не почув. Їде приємно. По шумки для японців все теж досить непогано. Ну, двигун чуть ми чуємо в салоні, а так норм. Серед седанів ціна, якість, повний привід, практичність, надійність, комфорт. Ну, Legacy, на мою думку, на зараз топовий автомобіль за свої гроші, тим більше. Mazda 6 по-своєму цікава, але все ж таки <clears throat> ми не маємо повного приводу, трошки інша концепція і філософія. Mazda 6 більш така цепка до дороги, а Legacy більше на комфорт. Єдине, що ви коли на Legacy переїжджаєте трамвайні реєчки, поліцейських лежачих, ви взагалі їх не відчуваєте, що на Outback, що на Legacy. Дуже-дуже м'яко проходить. Тому від себе раджу придивитись, як на мене, то екземпляр досить гідний. Приїжджайте, перевіряйте та й купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!